Знаєте, я сьогодні роблю дуже багато роботи, і я хочу вам сказати, записати такий рілс, чого треба мати план. Бо інакше, мені здається, моя б, ну, типу, кукуха вже давно постукала мені в двері. Отже, дивіться, я їду у відпустку, і я хочу підготувати сторізи на 6 днів. От у мене є список того, що там має бути, і я це буду готувати. Далі. Мені треба підготувати, в мене тут є теми на YouTube, і це по тижням, де що буде на YouTube. На YouTube 5 великих відео, і коли їх знімати. Тобто, якщо сьогодні понеділок, мені треба зняти 2 відео. Одне в канал сьогодні і одне на наступний понеділок. І все це описати. Мені треба підготувати, які рілзи в мене будуть готові. І без цього я би